Всім привіт! В нашій грі вже назбиралося багато танків, які можна придбати за жетони бойової перепустки. І в цьому відео ви побачите суб'єктивний топ танків за жетони від найгіршого до найкращого. Розкажу про переваги та недоліки для кожного танку зі списку і сподіваюся, що це допоможе вам в майбутньому при виборі танчика за жетони. Якщо це відео вам сподобається, то не забудьте підтримати лайком та коментарем. І почнемо з останнього місця. Німецька ПТ 9 рівня kpz 3 Project 07, яка коштує цілих 27 жетонів, за які ви не отримаєте абсолютно нічого нового. Це дуже складна ПТ в плані реалізації, має два режими – похідний та облоговий. Це ми вже бачили на машинах по типу СТРВ або kunze panzer. В похідному режимі має доволі серйозний ДПМ, який складає майже 3800 одиниць, та непогану рухливість, вперед максималка 65, назад 25. Але при цьому у нас розкид на 100 метрів цілих 0,35 та зведення майже 2,5 секунди. Це, до речі, при альфі всього лише в 360 одиниць. Тож в цьому режимі похвалитися якоюсь точністю танчик точно не може. В облоговому режимі інша картина. Перехід, до речі, в цей режим складає цілих 3 секунди, і це дуже довго. Так ось в облоговому режимі ми втрачаємо ДПМ майже на цілу тисячу. При цьому комфорт стрільби покращується, розкид стає 0,24, а зведення 1,5 секунди, що досить непогано. Рухливість в облоговому режимі стає набагато гірше, максималка вперед буде 20 км, назад 18. Але при цьому у нас підвищуються кути вертикального наведення. В цьому режимі вони складають мінус 12 градусів за рахунок гідропневматичної підвіски. В похідному режимі КВН у нас всього лише мінус 3 градуси. На броню тут сподіватися взагалі не варто, це не СТРВ навіть близько. Цей танк варто купувати чисто для колекції, коли ви вже викупили все, що тільки можливо. За 27 жетонів ми не отримаємо абсолютно нічого нового. Якоїсь імбовості тут немає, якоїсь унікальності теж. Тому я не бачу сенсу купувати цей танк за таку шалену кількість жетонів. Краще придивитися в бік інших танків, трофейного обладнання або бонів. На восьмому місці в моєму топі розташувався французький важкий танк lorraine 50t за 18 жетонів, який я і сам нещодавно купив собі, і, м'яко кажучи, не в захваті. Від важкого танка тут тільки башта, від якої можна іноді потанкувати. Є, звісно, уразлива зона у вигляді командирської башенки, але до цього звикаєш. Кути вертикального наведення тут цілих мінус 10 градусів, це, звісно, плюс, буде простіше грати від рельєфу. З переваг також можна виділити рухливість, вперед максималка 60 км на годину, назад 15, і все, на цьому плюси цього танку завершуються.
В корпусі броні абсолютно ніякої немає, танкувати від бортика ми теж не можемо. Габарити великі, а відповідно десь засейвити свій корпус буде не так вже й легко. Гармата начебто має непогані показники бронепробиття, точності, але ДПМ тут ніякий. При альфі в 400 ДПМ тут складає всього лише 1800 одиниць, і це не дасть нам змоги комфортно настрілювати в боях, ви просто не будете встигати. Тому я вважаю, що цей танк аж ніяк не вартий 18 жетонів. І рекомендую брати тільки тоді, коли ви купите всі танки, які будуть вище в цьому списку. Сьоме місце займає k91 ПТ. І хоч вона дуже дешево коштує, всього лише 9 жетонів, але я вважаю, що ця ПТ не дарує ніякого задоволення від гри в рандомі. Можу виділити тут чудову мобільність, ви по суті можете грати як СТ, максималка вперед 52, назад 23, і вона, до речі, дуже легко її набирає. З приводу броні можу сказати так, буде щось танкувати від рубки, якщо заховати весь корпус за укриттям. Проти голдових снарядів не постоїш, звісно, але все ж таки іноді можна собі дозволити. ДПМ номінально 2800. Це, звісно, круто, але як його реалізувати, якщо розкид на 100 метрів складає 0,38, а зведення при цьому 2,5 секунди. Плюс тут не найкраща стабілізація. Кути вертикального наведення мінус 6, а горизонтального по 10 градусів кожний бік. Цього не вистачає взагалі ні для того, щоб грати від рельєфу, ні для того, щоб адекватно вицілювати швидких противників. Грати агресивно як СТ вийде не у кожного гравця, а також не на кожній мапі можна це зробити. Стояти десь на дистанції теж не варіант, про її гармату я вже розповів. ПТ начебто непогана, і вартість при цьому невелика, але тут недоліків велика кількість. Саме тому я і сказав, що ця ПТшка не дарує ніякого задоволення від гри в рандомі. На шостому місці китайський важкий танк bz 58-2. Ось тут вже варто до нього придивитися, особливо тим гравцям, хто полюбляє такі танки, як 50 ТП, Е75 та інші схожі з ними по стилю гри. Єдине, що кусається, так це ціна, цілих 24 жетони, якось занадто для такого танку. Машина без всіляких унікальних механік, просто важкий танк, який може потанкувати, може пограти від башти за рахунок броні та кутів вертикального наведення, які тут, до речі, складають мінус 8 градусів. З баштою в плані броні все добре, але є уразливі зони у вигляді лючків. З корпусом справи гірше, особливо виділяється велике НЛД, яке варто ховати, якщо є така можливість. По рухливості танк не виділяється, максималка 35 вперед і 15 назад. Гармата тут в цілому приємна, альфа 520 одиниць, бронепробиття базовою ББшкою 250 мм, голдовим підкалібром 303 мм. До чого можна причепитися, так це час зведення, цілих 3 секунди. Розкид на 100 метрів 0,37, але згадуємо, що це важкий танк та ще й з непоганою альфою. В цілому танк приємний, на ньому можна пограти в рандомі, але ціна за нього точно завищена. П'яте місце займає німецька СТ kunze panzer.
який коштує 12 жетонів. Відразу скажу, що цей танк вимогливий до скіла власника і буде не так просто реалізувати його в боях. Тут є механіка двох режимів: похідний та облоговий, хоча насправді, граючи на цьому танку, я дуже рідко використовую облоговий режим, перехід в який, до речі, складає 2 секунди, що є нормальним показником. Броні тут ніякої немає, тож підставлятися десь зайвий раз точно не можна. От до рухливості тут питань ніяких немає, максималка 65 км на годину, дуже легко набирає її, тож можна як займати на початку бою якісь вигідні позиції, так і змінювати їх за необхідністю. Кути вертикального наведення відмінні, мінус 10 градусів в звичайному режимі, в облоговому мінус 15. Гармата тут, звісно, не як у Леопарда ПТА, має як переваги, так і багато недоліків. Альфа з пострілу 390 одиниць, а бронепробиття базовим снарядом 268 мм, голдовим кумулятивом 300 мм. В похідному режимі є питання до розкиду, складає він 0,4 і на дистанції це відчувається. А використовувати облоговий режим для покращення розкиду не завжди хочеться, адже ми будемо втрачати ДПМ і наше КД буде збільшуватись аж на цілих 2 секунди. Саме тому я й сказав, що майже не використовую облоговий режим. На мою думку, він тут взагалі не був потрібним, краще б зробили непогану гармату цьому танчику без всіляких механік, і він грався би набагато краще, а так тільки п'яте місце. Четверте місце займає радянський важкий танк Об'єкт 777 за 9 жетонів. І цей танк я можу рекомендувати будь-якому гравцю, навіть новачкам гри. Типовий важкий танк з непоганим бронюванням ВЛД та башти і уразливим НЛД. Пограти від башти, до речі, не завжди вийде, адже кути вертикального наведення всього лише мінус 6. Гармата тут має як позитивні, так і негативні риси. З позитивного це альфа 440 одиниць, бронепробиття базовим снарядом 258 мм, а голдовим кумулятивом цілих 340 мм. Але стабілізації тут немає, зведення триває цілу вічність, а розкид на 100 метрів 0,4. Ніхто, звісно, не відміняє вертухи, які будуть залітати, але це точно не снайпер навіть близько. По рухливості тут порядок, максималка вперед 40 км, назад 15, впевнено її набирає. За сукупністю всіх характеристик танк непоганий, хоча є і явні недоліки, які будуть заважати. Рекомендую придивитися гравцям, які нещодавно в нашій грі, до цього танчику. Трійку лідерів в моєму топі відкриває британський СТ з барабаном Кобра. От за цей танк точно варто віддати 24 жетони. Адже тут є і фановість, і комфорт, і навіть з якогось боку токсичність. Ця СТ з барабаном на 4 снаряди, основний тут кумулятив з бронепробиттям 268 мм та альфою в 360 одиниць. Але я не раджу грати на цих снарядах, коли є голдовий хеш-фугас з бронепробиттям в 210 мм та альфою в цілих 490 одиниць. При цьому у нас є кути вертикального наведення, які складають мінус 10 градусів, а також броня у башті, яка буде частенько нас рятувати.
З корпусом справи гірше, але це не картон, іноді буде щось відбивати. З негативного тут варто виділити швидкість зведення 3,5 секунди. Враховуючи, що між пострілами у нас КД 1,5 секунди, то це багатенько. І щоб максимально реалізувати барабан, дуже часто доведеться дозводитись, граючи навіть на близькій дистанції, адже розкид на 100 метрів складає 0,36. Також слід пам'ятати про КД всього барабану 47 секунд номінально. Цей танк точно вартий своїх жетонів. 24 жетони – це, звісно, немало. Але за це ми отримаємо фановий танк, який дуже полюбляє відправляти картонні танки в ангар з одного барабану. Друге місце займає французький СТ з барабаном char futur за 9 жетонів. СТ абсолютно без броні, іноді буде, звісно, щось рикошетити, але на це краще не сподіватись. Танк рухливий та має барабан на 4 снаряди. Максималка вперед 60 км, назад 20. Набирає легко, їде, тож тут питань немає ніяких. З гарматою тут теж все непогано за виключенням одного моменту. Якщо до стабілізації, розкиду в 0,33 та зведенням в 2 секунди питань немає, то ось до перезарядки в барабані є. Перезарядка між снарядами складає 4 секунди. Погодьтесь, що це багатенько і швидко розряджати свій барабан не вийде, тож це потрібно пам'ятати та звикати. Альфа з пострілу 390, а бронепробиття базовим снарядом 264 мм. І цього буде достатньо, щоб комфортно відігравати. А проти добре броньованих противників допоможе кумулятив з бронепробиттям в цілих 330 мм. В цілому танк вартий вашої уваги та жетонів. Відмінний барабанний СТ для гри в рандомі. І найкращий танк за жетони – це ae phase 1, він же просто Фаза. Американський важкий танк за 9 жетонів, і це найкраще, що можна придбати. Тут же точно ціна дорівнює якості. Я не здивувався, якби він коштував би на порядок більше. Танк, який підійде будь-якому гравцю, не дивлячись, новачок він чи ні, не дивлячись навіть на ваш рівень гри. Збалансований танк по всім показникам, на якому приємно грається, гармата, до якої абсолютно немає ніяких питань. Альфа з пострілу 400 одиниць, ББ пробиває 258 мм, а голдовий кумулятив цілих 340. Зведення 2,4 секунди, розкид 0,36, стабілізація приємна. Для важкого танку це хороші показники. По броні тут не все ідеально, звісно, але її вистачає, враховуючи рухливість танку. ВЛД рикошетить, НЛД, звісно, уразлива зона, як і у всіх. Кути вертикального наведення складають 10 градусів, тому від непогано броньованої башти можна грати спокійно. Є командирський люк, в який іноді буде залітати. За сукупністю характеристик, вартості, комфорту гри це точно найкращий вибір за жетони. Ось такий рейтинг в мене вийшов. Якщо відео вам сподобалось, не забувайте підтримати лайком. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропускати, а також напишіть в коментарях ваш власний топ та який з цих танків подобається вам найбільше. Всім дякую за увагу і всім до побачення.